Людям легше уявити те, що вони можуть уявити собі для порівняння. Тобто плече людини, ось воно. І ось як воно порівняно з мамонтом, вона просто губиться на цьому фоні, на цьому розмірі.
Ось такі кістки мамонта знайшли на території національного заповідника «Хортиця» у Запоріжжі цього літа.
Вздовж Дніпра в нас лежить цілий пласт історії, шар історії не тільки періоду козацької доби, а всіх періодів, всіх часів, багатьох народів, народностей. Тобто у нас колосальні пласти, шари історії, які потребують дослідження. І кожного дня ці шари, вони виринають на поверхню і потребують спеціалістів.
Виявлення великої кількості історичних знахідок пов'язують із підривом Каховської ГЕС. Кажуть, вода зійшла, тому збільшилася площа дослідження для істориків та археологів. Але крім знахідок козацької доби та інших часів, найбільш неочікуваними стали саме кістки мамонта.
Найбільший ссавець льодовикового періоду, який мешкав на цій території. В принципі, він був розповсюджений по всій північній півкулі. Ми знаємо, що вони мешкали як на території Північної Америки, так і на території Сибіру, і так само на території сучасної України. Але знахідки мамонтової фауни на території України, вони здебільшого відомі з північних областей.
Експерти кажуть, на півдні України вже знаходили рештки мамонтів, але це велика рідкість. За останні сто років знайшли лише трьох звірів. Вважається, що на цій території вони мешкали близько десяти-дванадцяти тисяч років тому. Попри це, кістки добре зберіглися, та тепер для визначення їхнього віку планують застосувати радіовуглецевий метод, який дозволить назвати точну дату смерті тварини. Валерія Вальберг, Ксенія Кулашкіна та Зураб Теделурі. Перший міський.